Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. На вулиці останні дні серпня, і це означає, що скоро осінь, і ми будемо садити цибулькові рослини. Асортимент цибулькових я вам вже показувала. А сьогодні хочу зупинитися на аліумах. Сорти я вам показую, дивіться, зупиняйте, читайте, запам'ятовуйте, що вам подобається. А я хочу розказати основні правила посадки цибулькових. Перше правило, що садяться всі цибулькові не до покрови, як раніше було, а тоді, коли вже температура вночі більш до постійної мінусової. Вдень ще земля гарно можна садити, а вночі бажано, щоб не прикрий постійний мінус, але хоча б 10 градусів, а то і менше було. Тоді рослини почувають себе добре, вони укоріняються вдень, а не починають рости. Бо дехто пише, що в жовтні вже листочки з'явилися у крокусів, у нарцисів. Тоді рослинки підмерзають і весною виглядають не дуже гарно. Деякі зовсім пропадають цвіт. У декого нормально, але я жила в Харківській області, і зараз же в Німеччині, ви знаєте, це садовий центр міста Гютерсло. І коли гіацинти прокльовувалися в жовтні, весною вони були з коричневими верхніми квіточками, бо вони були примерші. Тому садимо при стабільному зниженні температури. Друге, мабуть, воно буде першим, я неправильно сказала, будь-які цибульки обробляємо від грибків і хвороб. Найкраще мені подобався Максим. Я замочила хвилин на 30. Ну, хто полюбляє марганцівку, можна, але я кажу так, то для заспокоєння душі. Бо такому ефекту вона не дає, як Максим чи інші протигрибкові препарати. Третє. Садимо мінімально на дві висоти цибулини, а то і на три, коли земля пісковата і дуже легка погано затримує вологу, тому глибше садимо. Але не закопуємо, як моя бабуся казала, на той світ. Інакше ви не побачите своїх цибульок і тим більше цвітіння. І ще одне правило, що всі гібридні цибулькові потрібно раз у 2-3 роки обов'язково пересаджувати, особливо тюльпани, які люблять закопуватися, або, ну, я не знаю, нарциси. Щорічно, ну, можна якийсь рік і пропустити. Нічого страшного я в цьому не бачу, особливо для тюльпанів і нарцисів. Рябчики пересаджуються тільки молоді щорічно, в основному так я практикувала, і вони цвісти починали дуже швидко, нарощуючи масу. Ось такі нехитрі правила можна витримувати. А це я не пройшла повз перчинку, вона така яскрава і якраз була на перехресті між стелажами. Щоб не обходити дуже далеко, я вирішила пройтися повз рослини зелені, овочеві. Як бачите, є тут і набори, є і мікси, і є однокольорові є. Мене просили розповісти про цікаві і рідкісні сорти, але тут я таких не бачила. Я дуже люблю підсніжники, вони завжди радують найперші. Минулому році вони зацвіли в грудні. Такого не пам'ятають навіть старожили дойче. Це було незвично, це було у ботанічному саду, і квітли підсніжники, я показувала, це знімала. І це був грудень місяць, як ото кажуть, повністю переплуталося все, що можна. А в січні тоді була гроза і ливень, саме як літом, бо взимку такого не буває. Радує асортимент. Асортимент будь-кого, будь-якої квітникарочки зведе з розуму. Так би зайшов і скупив пів магазину, щоб отримати таку яскраву галявину цибулькових ранньою весною. Це мрія кожної квітникарочки. Всі вони майже ці рослини витримують холодну зиму, як в Україні. Фритилярія – це мрія багатьох. Шахматна фритилярія в мене квітла, я вам її показувала. І те, що не оброблені були в мене рябчики, ви бачили, я вам показувала, що з ними сталося. Кому цікаво, подивіться мої відео. Всі відео по спискам відтворення я стараюся робити, можливо, деякі і просто так окремо бувають.
Дуже хотіла взяти собі підсніжника, потім вирішила поцікавитися, можливо, хтось висаджував у контейнери саме підсніжники. Як вони ростуть, бо у мене контейнерні посадки всюди. Були ось два сорта. Вперше мені попалися червоноквіткової фритилярії, це Аврора і Рубра. Як бачите, на фото зовсім не видно різниці. В описах це червона квіткова фритилярія. Цибульки гарні, але ви бачите, що вже вражені грибком і обов'язково потрібно обробити. Як ви вже зрозуміли, піти звідти без маленької покупочки неможливо. Це була моя дуже давньошня мрія. В минулому році я не встигла купити тоді, коли одразу вони з'явилися, а потім їх вже не було. Як бачите, вони дуже схожі і на велику фритилярію. Тут також є дірочка від стебла, тому садити треба вбік. Обробляти обов'язково, хоч і не видно вражень, але самі розумієте, в сирій землі вони обов'язково будуть, і цибулька така маленька дуже швидко пропаде. Вибираємо найбільші цибульки, бо вони гарантовано заквітнуть наступного року. Тут я вірю, що хоча б парочка мені зацвіте. Ну що ж, мрії повинні збуватися, бо це дуже важливо в такий важкий час. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги скорішої. І до зустрічі в нових відео.